Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і будемо ми з вами вчити букву і звук И. Будь ласка, зверніть увагу на екран. І потрібна в алфавиті. Будуть вчити її діти. З неї мало слів почнеш, та не раз її знайдеш. Заховалась буква И в бабусині пиріжки, горшик, рибу, деруни і смачненькі кавуни. А зараз, діти, спробуємо з вами відгадати загадки. Зараз слово пригадаємо. Є у нім дві букви И. Дуже смачно їсти з чаєм рум'яненькі,
Пиріжки.
так, пиріжки. Купили кругленьке, думали новеньке, а воно усе в дірках та ще й труситься в руках.
Сито.
Так, сито. Наступне. Я кислий був зелений, дозрів і пожовтів. Із теплої країни до чаю прилетів. Чай, що ми кладемо? Кисленький такий.
Лимон.
Так, молодець.
Лимон.
Лимон. Так, а зараз спробуємо вимовити букву И. Промовте її, будь ласка. И.
И.
Так. Коли ми вимовляємо звук И, повітря вільно виходить з рота. Ні губи, ні зуби, ні язик не заважають повітрю.
И.
Так, вільно виходити з рота, коли ми вимовляємо звук И. Скажіть, будь ласка, звук И – це голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний, так. Розгляньте, будь ласка, картинки. Що на них зображено, Міша?
Лисичка.
Лисички, так, гриби такі.
Хлопчик. Да. Хлопчик і коси.
Коси, так. Ну, можна ще сказати син, да? Або хлопчик. Скажи мені, будь ласка, порахуй, скільки складів у словах. Ось, наприклад, коси. Як ми склади перевіряємо? Скільки рахуємо?
Коси.
Так,
Два склади.
правильно, два склади. Ми долоньку підставляємо до підборіддя і скільки разів промовляємо слово, скільки разів торкається підбородок до долоньки, скільки складів.
Нет, я не
А в слові син, промов, будь ласка, підстав долоньку.
И, Н.
Син.
Сир.
С,
Син.
А, сир.
Син.
С, Н.
А ну, будь ласка, ще раз.
Один склад.
Син. Один, так, син. А скажи мені, будь ласка, в слові гриби промов.
Г.
Гриби.
Гриби.
Скільки складів?
Два.
Так. А скажи, будь ласка, чи є звук «и» у словах? І де знаходиться? Всередині чи в кінці? Скажи, в словах є звук «и»?
Гриби. Г.
Так.
Посередині.
Всередині і
Г.
В кінці.
в кінці. Так. А в слові коси є звук «и»?
Ко. В конце.
В кінці, так. А в слові син де знаходиться?
В начале.
Д. Що Р?
Всередині, так? Син. Так. Далі дивимось. Скільки складів? Назви, будь ласка, ті слова.
Кошенята. І пчоли.
Так, коти, можна сказати, бо це складно буде. Коти. Так?
Да. И пчелы.
Так, скільки складів?
Косы. Что?
Скільки складів у слові коти?
Ко. Ти.
Так, молодець.
Ко. Ти. Два склади.
Так, а в слові оси?
Оси. Оси.
Так, скільки складів?
Два склади.
Так, молодець. Так, запам'ятайте, будь ласка, в українській мові немає слів, в яких звук «и» знаходиться на початку слова. Ось ми з вами проходили, які букви, які звуки. А у словах вони можуть бути і на початку, і всередині, і в кінці, так? А потім і, да, ми вивчали. А звук «и», він не може знаходитись у словах на початку слова, не може знаходитись. Так, далі, послухайте віршик, будь ласка. Так. Миша, мишенятко мила, милила синочка милом. А як мама мило змила, став синочок милим-милим. Назвіть слова, в яких є звук «и». Мішенька, зможеш?
Мишонок.
Так. Ще які?
Мило.
Так.
Мило.
Який ще він? Милий, милий, так? В слові милий, милий є звук «и».
Так. Так.
Так, молодець. Дуже добре. А ще які слова? Миша, так? Мама, миша. В слові миша є звук «и».
Так. Так.
Так, а в слові мама?
Немає.
Немає, правильно. Так, дивимось. А зараз зробимо звуковий склад слова. Яке слово у нас? Яка картинка в нас зображена?
Малина.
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 Так. А назви мені, скільки складів у слові малина?
Малина. Три склади.
Молодець. Який перший звук у нас?
М.
Так, ми. А ми це який він у нас? Приголосний, голосний.
Твердий голосний позначається однією рисочкою.
Молодець. Наступний звук який?
Ма.
А.
А. Так, який це звук?
Голосний позначається кружечком червоного кольору.
Так, наступний Л.
Твердий приголосний позначається однією рисочкою.
Молодець. Далі мали. Це в нас цей звук, який ми сьогодні вивчали. И. Давай скажемо, який це звук.
І. Голосний позначається кружечком червоного кольору.
Так. Н.
Ли. Н. Твердий приголосний позначається однією рисочкою.
Молодець. І на останній звук малина.
Мали. Н. Голосний позначається кружечком червоного кольору.
Так, а назви його, будь ласка. А, так?
Да.
Малина. А, так. Я дуже задоволена, Міша, молодець.
Ніна.
А скажи мені, будь ласочка. Так, зараз я виходжу. Скажи, будь ласка, з яким звуком і буквою ми сьогодні з вами познайомились?
З буквою И і зі звуком И.
И. Так, тільки давай повністю відповідь. Да? Ми сьогодні познайомились зі звуком та буквою И. Так, не бешкетуй, Міша.
И.
Так, а скажіть, є слово, в яких звук «и» знаходиться на початку слова?
Нема.
Ні.
Нема.
Так. А скажіть, будь ласка, звук «и» голосний чи приголосний?
Голосний.
Так, і як він позначається в нас?
Кружечком червоного кольору.
Так, молодець, Мішенька, дуже задоволена тобою. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.